Доброго дня, шановні судді! Мене звати Черненко Олександр. Я учень 4 класу звичайного ліцею, який знаходиться в селі Бутенки і носить відоме <clears throat> ім'я письменник Юрій Петрович Дольт-Михайлик. І я хочу вам представити свого робота на ім'я Робомаг. <clears throat> Робомаг — це унікальний робот, який виконує неймовірні трюки. Може літати, зникати, перетворюватись на різні предмети, навіть читати думки. Нещодавно він повернувся з гастролей по новорічних ранках для дітлахів нашого ліцею. Але сьогодні я хочу розповісти лише про один трюк. Як він його робить, ніхто не знає. Для трюку йому потрібен звичайний олівець та чарівний меч. Суть трюку полягає в тому, що Робомаг чарівним мечем розрубує олівець. Ось погляньте, як він це робить. Як же я створив свого робота? Сам робот створено на базі конструктора Ведо 2.0. В якості допоміжних матеріалів я використав звичайний олівець та канцелярську скрепку. Секрет фокусу полягає в тому, що олівець заздалегідь розрізаний на дві частини і скріплено таким чином канцелярською скрепкою.
Ще до попередніх приготувань потрібно взяти і відповідно складена програма. Спочатку ми даємо команду обертатися в потрібному напрямку двигуна, потім швидкість обертання, а далі <clears throat> час обертання двигуна протягом 2 секунд і зупинити двигун. Потім Smart Hub загоряється зеленим, і потім все ж таки заново обертається двигун тільки в другому напрямку. Потім встановлюється швидкість і потім встановлюється час двигуна. При цьому механізм створено так, що <clears throat> від двигуна до редуктора передається до ведучих коліс, до механізму рук. Я вважаю, що Робомаг що це чудовий робот, який розважить і здивує будь-кого. Я сподіваюся, що його виступ і мій був вдалий. Я дякую за увагу. Бажаю вам успіху у конкурсі.